До 153-ї річниці від дня народження легендарного українського богатиря, непереможного земляка у селищі Чорнобай відбувся відкритий обласний турнір пам'яті Івана Максимовича Піддубного серед юнаків з греко-римської боротьби.
Участь у турнірі взяли борці із Золотоноші, Черкас, Кременчука, Звенигородки, Києва та Чорнобаївської селищної дитячо-юнацької спортивної школи. 55 юних спортсменів боролися за призові місця в 11 вагових категоріях.
Лише проходите шлях становлення справжнього, сильного, мужнього борця. Ви боретеся, виборюєте собі перемогу, титули, досвід, так як і борються зараз наші захисники, виборюючи нам і доводячи, що наша країна сильна, мужня і незалежна.
Нещодавно ми відзначали 153 роки з дня народження нашого знаменитого борця, велетня, непереможного у цьому світі Івана Максимовича Піддубного. Кожен з присутніх спортсменів, і я сподіваюся, що кожен у цьому залі знає про цього велетня, який прославив нашу країну, нашу рідну Чорнобаївщину, Красенівку на весь світ.
Можливо, не кожен з вас знає, хто такий Іван Максимович Піддубний, але це постать, яка майже 30 років виступав на борцівському килимі, який був шестиразовим чемпіоном світу, чемпіон чемпіонів, бо ніхто не міг здолати, і завершив виступи у Сполучених Штатах Америки у віці майже 54 роки, і там, виступаючи в невластивій йому вільній боротьбі, завоював титул чемпіона Америки.
Кожна громада має земляків, якими особливо пишається і пам'ять про яких свято береже. Для Чорнобаївської громади такою людиною є людина-легенда, гордий українець Іван Піддубний.
Я хочу подякувати гостинній Чорнобаївській громаді, селищному голові, який, на жаль, зараз не є присутній, Любимому Сергію Васильовичу.
Принагідно Петро Душейко вручив представникам команд книгу «Іван Піддубний. Життєпис», написану українською та французькою мовами. А на килимі розгортали справжні баталії. У цей день було все – і радість від перемоги, і сльози гіркоти від поразок. Всі переможці та призери отримали дипломи, медалі і грошові винагороди.